Шановні представники засобів масової інформації, ви сьогодні мали нагоду бути присутніми під час судового розгляду незаконності порушення кримінальної справи проти мене щодо підписання контрактів по газу. Я думаю, що ви були свідками того, що всі докази, документи, аргументацію, яку я представила в судовому залі, в судовому розслідуванні, вони дуже чітко свідчать про те, що справа грубо, цинічно сфальшована. Я переконана, що це побачила і суддя, яка головувала в цьому засіданні. Я думаю, що і представник прокуратури, який, власне, був учасником всіх цих судових розглядів, також зайвий раз зрозумів, що поза межами суспільної уваги така фальсифікація не залишиться. Зараз можу сказати тільки одне, що після того, як всі ці докази передані суду, після того, як розібрана кожна фраза і кожна літера в постанові про порушення кримінальної справи, після того, як всім стало очевидно, що це справа ця, це великий обман і фальсифікація, тепер треба просто переконатися, а що з себе представляє Печерський суд. Це тест для Печерського суду. І якщо на фоні всіх наданих доказів суддя пані Супрун, яка головувала в цьому засіданні, все ж таки зможе виконати вказівку, телефонний дзвінок, доручення нечесне і незаконне адміністрації президента, директиви, правильно, і виконати ці директиви, і визнати порушення справи законною, то тоді просто ви всі переконаєтеся ще раз, хоча всі вже і так це знають, що в Україні немає суду, а в Україні є, на жаль, виконавці замовлень і незаконних директив президента України.
Директиви, Юлія Володимирівна.
Вже в понеділок о дев'ятій годині буде продовжено це судове засідання, і знову ж і представники громадських організацій, правозахисних організацій, представники депутатського корпусу, засобів масової інформації просто подивляться. У судді пані Супрун і у Печерського суда є хоч залишки поваги до закону і права, чи є тільки виконання незаконних доручень президента.
Ви прогнозуєте, що у понеділок вже буде ухвалено рішення?
Так, я можу спрогнозувати дві речі, що в понеділок, скоріше за все, скоріше за все, суддя пані Супрун винесе рішення суду. І друге, що я можу спрогнозувати, що це рішення суду заздалегідь написано в адміністрації президента. І що нічого з тих е, доказів і обставин, які ми надавали, вона просто до уваги не прийме. І я дуже покладаюся на всіх, хто був присутній в цьому залі, крім судді і прокурора, що ви зможете оцінити всю доказову базу і зможете публічно суспільству сказати, наскільки все брутально, наскільки все замовно і наскільки все це є політичними репресіями.